Я вважаю, що все ж таки і світове співтовариство, і ми також, спілкуючись з дипломатами на зустрічах, відвідуючи ж міжнародні конференції, міжнародні заходи, ми завжди переконуємо європейських політиків і людей, які приймають рішення, що потрібно далі вести політику посилення санкцій і все ж таки більше уваги приділяти Україні як проблемі, тому що Україна – це насамперед, Насамперед наша безпека – це безпека Європи, їхні інвестиції – це інвестиції в Європу. Але при тому потрібно розуміти, що все ж таки Європа дуже сильно втрачає зараз від санкцій сам не тільки Росія, але й Європа, і інші країни. Тому для них це також є велика жертва. І mm-hmm. ті, хто говорить, що Європа нічого не робить, мабуть, не зовсім праві, оскільки їхні економіки страждають так само, як і економіка Росії. Проте, як сказав один європейський політик на саміті Давосі, ми не очікували такого ефекту від санкцій, який він є зараз. Це падіння рубля, це падіння вартості нафти. І санкції діють швидше, ніж очікували, і ефективніше, ніж очікували.